Папа Римський, перебуваючи на Корсиці, понтифік виступив з промовою, і ви таке вже раніше чули, у якій закликав до миру у всьому світі. Це ще добре, що він сказав. В Близькому Сході, у М'янмі, для України та Російської Федерації. Підносячи свої молитви до Пресвятої Богородиці за довгоочікуваний мир для українського народу і російського народу, він сказав, цитуємо, «Вони брати, двоюрідні брати, нехай вони порозуміються. Війна – це завжди поразка, мир усьому світу», йдеться повідомленню. Кінець цитати, скажімо так. Не вперше намагається папа розказати нам, що ми брати. Цього разу вже, правда, двоюрідні. Але при всій повазі до понтифіка, ну хоч трішки можуть йому розповісти, що насправді відбувається в Україні. Ну, показати кадри якісь, якщо ще в змозі витримувати якісь такі резонансні речі, показати, що відбувається в прифронтових українських містах, показати Охматдит, показати приліти іскандерів по Харкову, приліти кабів по Запоріжжю. Це займе буквально для розуміння, хто кому брат. А це займе буквально якихось, можна ролик зробити на півтора хвилини. Туди можна помістити всі ці звірства, всі удари.